Шановні гості, честь і шана людям сильним, працьовитим і дбайливим, слава мамам і бабусям, слава хлопцям і дівчатам, неспокійним і завзятим. Тож прийміть цей хліб із жита, пшениці. Просимо вас ласкаво до нас на вечорницю.
Українські вечорниці починаємо перший раз. Хай веселий сміх іскриться в серці кожного із нас. Хай дзвінко, дзвінке веселе слово пружно рветься в небеса, наша пісня причудова, хай ніколи не згаса.
Дівонько, я вже давно чекала, смачну вечерю приготувала, і варенички, і узвар, і чарівних трав відвар. Тож поспішайте все приготувати, бо пора вже вечорниці нам розпочинати.
Зваримо вареничків біленьких, смачненьких, та й запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких.
Щоб вони разом із нами гарно погуляли, Андріївські вечорниці піснею зустрічали. А давайте заспіваємо.
Ой, на горі вітер дув, вчора в мене милий був, черевички купував, біле личко цілував, а калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Била мене мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та із милим погуляю. А калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Ой, чарка, будем чарку заглядати. Може, ще хтось хоче?
Ручка, будеш ще вчитися. Ручка, теж будеш ще вчитися. Перстень, скоро заміж вийдеш. Лялька зрадить милий.
Вам, молодиці, чули ми, що в цій хатині будуть вечорниці.
Хлопцям і дівчатам, і гостям в нашій хаті щедрий вечір, добрий вечір.
Хоч і не знаємо, звідки ви, чи з полудня, чи з півдня в нашу хату зайшли, але просимо, просимо, сідайте та з дівчатами пісню заспівайте.
Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом. Знаю, моя мамко, хлопці баламути, але тяжко важко, без них в світі бути, але тяжко важко, без них в світі бути. Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом. Била мене мати березовим прутом, чом ти до мене гулять не вийшла? Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла та й повернулась.
Мене звати Дмитро, хазяйський син, багатий. Маю дві курки. Одна, правда, сліпа на одне око, а інша не несеться, зате бачить добре. А землі скільки маю, видимо, не видимо. Скільки, скільки б не дивився, б не придивлявся, б не побачиш, а худоби вже скільки. І жуки, і мухи, і гусі, а комарів вже скільки світу білого не видно.
Не хочу я такого. Ти багатий, а я хочу роботящого.
Соломія, чим я тобі не жених, може, й не зовсім гарний, та роботящий, зате як за щось візьмуся, то й за вуха не відтягнеш.